Вітаю, ен те а новини підсумовують події п'ятниці чотирнадцятого червня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Свято для меломанів у Львові стартував третій Альфа Джаз Фест. Несподівана перешкода. Міські депутати вимагають призупинити ремонт вулиці Пекарської через археологічні пам'ятки, які знайшли на місці робіт. Пошук керманича футболісти львівських «Карпат» підготовку до сезону розпочали без тренера-наставника, обіцяють представити уже днями. Свято для меломанів Львів перетворився на джазову столицю України. У місті стартував третій Альфа Джаз Фест, який відкрив всесвітньо відомий ізраїльський контрабасист Авішаї Коен. Чотири дні одразу на кількох сценах виступатимуть провідні джазмени світу. Організатори кажуть, за кількістю гостей і виконавців цьогорічний фестиваль стане найбільшим за попередні роки.
Чотири дні джазу, найкращі виконавці світу та неймовірна кількість шанувальників. У Львові стартував вже третій Альфа Джаз Фест. Цьогоріч він дивує понад сотнею музикантів, які демонструватимуть свій талант у різних куточках міста.
Завтра працюватимуть уже три сцени. Основна фестивальна сцена, сцена на площі Ринок і сцена біля Потоцьких. Тобто фестиваль триває, ще багато різних навколо джазових заходів, буде проведено крос.
Ел Ді Меола приїхав до Львова з Америки. За версією журналу Classic Rock, він один з найкращих гітаристів усіх часів. Найбільше визнання йому принесли його джаз-ф'южн записи, в яких відчувається вплив латиноамериканської музики. У Львові ж він дивуватиме класичним роком.
This time, uh, to make it uh, even more special, since uh, we're we're kind of celebrating the release of a, a Beatles uh, tribute C D.
Цього разу ми привезли програму, присвячену гурту «Бітлз». Ми будемо представляти не лише оригінальні пісні, а й власні композиції, власне розуміння їхньої музики.
Uh,
Музичне життя на Альфа Джаз Фест після завершення концертів не зупинятиметься. Щовечора протягом всього фестивалю в клубах Львова відбуватимуться джемсейшени. Учасниками вечірніх імпровізацій будуть відомі джазмени, гості фестивалю, а також молоді виконавці, які матимуть нагоду пограти разом з іменитими зірками. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Несподівана перешкода. Міські депутати вимагають призупинити ремонт вулиці Пекарської. Причина – рештки викопних тварин та кераміки, які знайшли на місці робіт. Археологи, яких запросили оглянути розкопану дорогу, припускають, що колись тут могло бути давнє поселення. У районній адміністрації кажуть, роботи готові зупинити, але лише на кілька днів. Якщо дослідження затягнуться на довший час, потрібно буде шукати додаткові кошти.
Рештки викопних тварин випадково знайшов львівський журналіст Дмитро Кумар, який прийшов на прес-конференцію з приводу ремонту дороги.
Коли всі розходились, я просто візуально, чисто візуально побачив під ногами рештки одного рогу.
Підняв його, в метрі від себе побачив ще один. Побачив розкидані, отут на відвалі, розкидані кістки скам'янілі. Взяв декілька штук скам'янілих, скам'янілих кісток. Я розумів, що це ну, не зовсім на корову подібно, і пішов з цим до науковців. От вони вже, власне, і підтвердили, що це рештки бізона і тура. Так сказали на кафедрі палеонтології.
Науковці, яких депутати запросили на місце ремонту, спочатку були обережні у своїх оцінках.
Вийшовши на ділянку, ми бачимо, що тут шари практично всі порушені є, і коли проводилася заміна оцих комунікацій, тут, можливо, це просто перекинулися і викинули в відвал. Відповідно, десь на поверхні це і були знайшли. Ну, не виключаємо ми таку версію, що, можливо, тут щось і було, але воно витягнуто з найбільшої глибини, і тому це потребує досліджень.
Втім, уже незабаром у купах землі знайшли інші цікавинки.
Ось мені показали. Наразі це є кременева галька, це не є кременевий артефакт або виріб, однак це є та ж сама сировина для виробу, для витвору кременевих артефактів. Причому, наскільки я зазначав, в даній землі поява такого, такого кременю є, скажімо так, привнесеною. Це не та земля, в якій кремінь утворюється. Випадково воно не могло опинитися в цих шарах. Відповідно, якщо їх співвіднести, тим більше цю знахідку з знахідком викопних тварин в цьому місці, може говорити про наявність давнього поселення.
За попередніми оцінками може йтися про стоянку людей періоду пізнього палеоліту або мезоліту, це від тридцяти до семи тисяч років до нашої ери. Депутати з комісії архітектури, містобудування та охорони історичного середовища кажуть, для початку треба припинити будівельні роботи і дати змогу науковцям дослідити ділянку.
У нас буде звернення в прокуратуру про призупинення цих робіт до того, поки вони отримають, як підрядник Львівської міської ради, отримує згідно чинного законодавства всі відповідні документи і дозволи. Ми розуміємо, що це досить важлива ділянка проїзна для міста, і її заморозити і проводити тут невідомо який термін будівельні роботи і також археологічні дослідження все-таки неможливо.
Тим часом голова Личаківської адміністрації, яка є замовником робіт на Пекарській, каже, ремонт з археологами не погоджували, тому що спочатку не збиралися робити ґрунтовних розкопок.
Тут передбачено проектною документацію зняття п'ятдесят, до п'ятдесяти сантиметрів шару, тобто так називаємо кориту, тобто буде п'ятнадцять піску, п'ятнадцять щебню, бетон, піскосуміш і знову викладення цього бруківка, яка тут існує. Для таких робіт не потрібно запрошувати ні історичне середовище, ні нашу археологічну службу. Коли приступили каналізаційні колектори, тут в багатьох місцях вийшли, тобто днище і далі горловина, вони фактично непридатні, і водоканал приступив до ремонту окремих ділянок.
Наразі роботи на кілька днів готові припинити та укласти з археологами угоду про обстеження ділянки. Однак на ґрунтовніші дослідження потрібні додаткові кошти, яких поки що немає.
Візова проблема. Польща обіцяє до кінця року зменшити черги у львівському консульстві. При цьому в Ем Зе Ес не розголошують, що саме для цього робитимуть. Найбільшою проблемою в міністерстві називають діяльність хакерів, які постійно намагаються блокувати електронну систему реєстрації консульства. Наразі серед польських дипломатичних установ Львівська є рекордсменом. Чекати на візу тут потрібно до двох місяців.
Міністерство закордонних справ Польщі планує до кінця цього року вжити заходи, які дозволять зменшити час отримання візи в найбільш завантаженому консульстві в Україні – у Львові. Організаційні заходи, які ми плануємо реалізувати, покажуть відчутний результат. І час очікування в кінці року буде значно меншим, заявив представник польського ем зе ес. Дипломат при цьому не уточнив, про які саме заходи йдеться. Серед проблем, через які виникають значні черги у львівському консульстві, польська сторона називає діяльність нелегальних посередників, які за допомогою технічних засобів блокують дати та подачу документів в системі електронної реєстрації консульства. Технічні працівники міністерства щодня борються з новими системами, які придумують хакери для блокування вільних дат.
Блокада для автівок. Усі вулички у центрі від Валової до Івана Гонти та від Підвальної до проспекту Свободи перетворяться на пішохідну зону. Нововведення розпочне діяти з першого серпня. А вже у липні проведуть усі підготовчі роботи, зокрема, встановлять обмежувачі в'їзду. Крім цього, по периметру зони облаштують велостоянки.
Радник міського голови з питань інфраструктури Олег Шмідт каже, що у липні пішохідну зону відокремлять від проїзної болардами, автоматичними висувними пристроями для обмеження в'їзду. Ці пристрої здійснюватимуть допуск для регламентованого транспорту. Також по периметру пішохідної зони, окрім вулиць Руської та Павла Беринди, будуть влаштовані велостоянки, які водночас виконуватимуть функцію стримування автомобільного руху. Їх встановлять і на вулиці Лесі Українки, оскільки проїзна частина досить широка і один болард її не перекриє.
Дорожня профілактика у пришкільних таборах. Інспектори ДАІ вчать дітей, як правильно поводитися на шляхах. До таких занять їх спонукає сумна статистика. За останні п'ять місяців на Львівщині сталося сімдесят вісім Де Те Пе за участю неповнолітніх. П'ять дітей загинуло, вісімдесят чотири отримали травми. Вік більшості з них від шести до чотирнадцяти років. У ДАІ кажуть, це найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху.
Інспектори ДАІ разом з малюками пригадали головні для них дорожні знаки, намалювали на асфальті пішохідну зебру. Для дітей провели вікторину на знання правил дорожнього руху. Переможцям гри дозволили посидіти у міліцейському авто та відчути себе правоохоронцем. Малюки охоче вмикали проблискові маячки та вигукували у гучномовець. Згодом дітлахи і самі охоче ділилися своїми знаннями поведінки на дорозі.
Не можна переходити дорогу на червоне світло, переходити тільки на зелене. Перед тим, як перейти дорогу, подивитися наліво і направо.
Е, Переходити дорогу по пішохідному переходу, якщо пішохідного переходу нема, по світлофору.
По світофору можна перейти і ще підземний перехід.
Не можна на велосипеді їхати по дорозі, якщо тобі нема ще чотирнадцяти років. І, і не можна порушити закон.
Правоохоронці кажуть, саме влітку з дітьми трапляється чимало неприємних пригод на дорозі, і у більшості з них винні самі маленькі пішоходи.
Якщо аналізувати всі дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у місті Львові, то практично з тих двадцяти восьми половини випадків це була вина дітей. Загалом, які дорожньо-транспортні пригоди найчастіше трапляються з вини дітей? Це, звісно, перехід у невстановленому місці, це раптова поява дитини на проїжджій частині дороги, це вихід дитини із-за стоячого транспорту.
За п'ять місяців цього року у Львівській області сталося сімдесят вісім дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. П'ять дітей загинуло і вісімдесят чотири дитинки отримали тілесні ушкодження. Як правило, це дітки якраз шкільного віку від шести до чотирнадцяти років. Вони найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху.
Отримавши чимало позитивних емоцій, малюки переконалися, вивчати правила дорожнього руху не лише корисно, але й надзвичайно цікаво. Інспектори ДАІ разом з малюками пригадали головні для них дорожні знаки, намалювали на асфальті пішохідну зебру. Для дітей провели вікторину на знання правил дорожнього руху. Переможцям гри дозволили посидіти у міліцейському авто та відчути себе правоохоронцем. Малюки охоче вмикали проблискові маячки та вигукували у гучномовець. Згодом дітлахи і самі охоче ділилися своїми знаннями поведінки на дорозі.
Не можна переходити дорогу на червоне світло, переходити тільки на зелене. Перед тим, як перейти дорогу, подивитися наліво і направо. Переходити дорогу по пішохідному переходу, якщо пішохідного переходу нема, по світлофору.
По світофору можна перейти і ще підземний перехід.
Не можна на велосипеді їхати по дорозі, якщо тобі нема ще чотирнадцяти років. І, і не можна порушити закон.
Правоохоронці кажуть, саме влітку з дітьми трапляється чимало неприємних пригод на дорозі, і у більшості з них винні самі маленькі пішоходи.
Якщо аналізувати всі дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у місті Львові, то практично з тих двадцяти восьми половини випадків це була вина дітей. Загалом, які дорожньо-транспортні пригоди найчастіше трапляються з вини дітей? Це, звісно, перехід у невстановленому місці, це раптова поява дитини на проїжджій частині дороги, це вихід дитини із-за стоячого транспорту.
За п'ять місяців цього року У Львівській області сталося сімдесят вісім дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. П'ять дітей загинуло і вісімдесят чотири дитинки отримали тілесні ушкодження. Як правило, це дітки якраз шкільного віку від шести до чотирнадцяти років. Вони найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху.
Отримавши чимало позитивних емоцій, малюки переконалися, вивчати правила дорожнього руху не лише корисно, але й надзвичайно цікаво.
Поставити на ноги щороку семи тисячам українців проводять операції з заміни суглобу на імплант, проте потребуючих утричі більше. Так, у сусідній Польщі таких втручань проводять до сорока тисяч на рік, причому усі витрати бере на себе держава. В Україні ж лише у третині випадків пацієнти можуть безкоштовно отримати металоконструкцію для кісток. У більшості випадків протезування обійдеться хворому і його родині щонайменше у десять тисяч гривень.
При ушкодженні колінного суглоба вільно рухатися людина не може. Проте в силі сучасної медицини замінити його на штучний. У галузі ендопротезування є чимало досягнень. Як зробити заміну рівноцінною? Понад сто дев'яносто провідних ортопедів-травматологів з багатьох країн світу з'їхалися до Львова на наукову конференцію, де йшлося про складні випадки ендопротезування великих суглобів. Щороку в Україні виконується приблизно сім тисяч таких операцій, однак потреба утричі більша.
Ми одержуємо централізовано з держави, з місцевого бюджету ніколи немає. Централізовано з Києва одержуємо десь тридцять, сорок, гора п'ятдесят процентів різних фірм, а хворих більше. Ми в рік десь більше ста операцій, сто п'ятдесят робимо, решта все купують. І є річ в тому, ще така є проблема, що в молодому віці ставиться кращий протез, більша головка, керамічна впадина, які ми ніколи не отримуємо.
Один протез коштує від десяти до двадцяти двох тисяч гривень. Якщо потрібно встановити замінник суглоба, який вже відслужив, коштів потрібно удвічі більше. Сьогодні в Україні з бюджету фінансується лише третина ендопротезувань. В сусідній Польщі такі пацієнти під опікою держави.
Mamy wspaniałą rzecz.
Сталася приємна річ.
Państwo refunduje wszystkie endoprotezy.
Ще десять років тому держава повністю взяла на себе витрати щодо ендопротезування хворих.
Protezy bezcementowe, te najlepsze, kosztują około pięć tysięcy złotych według Narodowego Funduszu.
Протез коштує п'ять тисяч злотих, а цементні наполовину дешевші.
Однак особливо зростають витрати при заміні вже встановленого протезу, який відслужив свій час. Зношується конструкція в середньому через десять-п'ятнадцять років. Таке ендопротезування вважаються в ортопедії вищим пілотажем.
П'ять років назад це було десь п'ять-десять відсотків, то зараз це п'ятнадцять-двадцять відсотків. І Е, от час буде спливати, таких хворих, е, таких операцій, потреба в таких операціях буде збільшуватись.
Через брак фінансів кількість операцій з заміни штучних суглобів не перевищує десяти відсотків від тих, що проводять у світі. Так, в європейських країнах кількість ендопротезувань перевищує сорок тисяч на рік. Через то експерти сходяться на тому, що українським пацієнтам необхідна державна програма з фінансовою підтримкою таких хворих. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Далі у новинах спорт. Футболісти львівських «Карпат» підготовку до сезону розпочали без тренера. Наставника обіцяють представити уже найближчим часом. За повідомленнями ЗМІ, ним мав би стати Олександр Севідов, який донедавна очолював Ужгородську Говерлу. Утім, сам фахівець спростував ен те а новинам цю інформацію.
Учора футболісти львівських «Карпат» вийшли із відпустки. Команда пройшла медогляд і сьогодні зібралася на перше тренування в Брюховичах. Ніхто із дев'ятнадцяти футболістів, виставлених близько місяця тому на трансфер, нової команди собі не знайшов. Водночас зелено-білі залишаються без тренера. За інформацією ЗМІ, одним із головних кандидатів на цей пост є Олександр Севідов. Втім, фахівець цю інформацію спростовує.
Я официальных переговоров ни с одним клубом не вел и на данный момент не веду. Во Львове меня нет и, скорее всего, не будет. Поэтому, ну, это все выдумки. Поверьте, выдумки. Я не во Львове.
У львівському клубі обіцяють представити новий тренерський штаб найближчим часом. Коли саме це станеться і хто є кандидатом на цей пост, невідомо.
Золотий дубль львів'янин Себастьян Сироїжка став дворазовим чемпіоном України з велоперегонів на треку. Він був найкращим у командному спринті та кейріні. У спринті галичанин фінішував другим. Таким чином, Сироїжка забронював собі місце у збірній України, що виступить на чемпіонаті Європи.
Разом із Себастьяном Сироїжкою у командному спринті чемпіонами України стали Олег Чепіль та Назар Ливень. У командній гонці переслідування на чотири кілометри друге місце у складі збірного екіпажу посів Маркіян Міхенько зі Львова. Ще одну срібну нагороду він виборов у командному спринті, де йому асистували Роман Селіверстров та Віталій Підківка. Назар Ливень фінішував другим у кейріні, а Олег Чепіль посів третє місце у спринті.
Мирне розлучення. Львівська футзальна енергія не продовжить співпрацю з Ільдаром Макаєвим. За словами гравця, його контракт із клубом завершився, а щодо нової угоди сторони не домовилися. Зараз Макаєв розглядає пропозиції від інших команд. За неофіційною інформацією, енергія попрощається також із Владиславом Лисенком та Сергієм Чепурнюком.
Готуючись до купального сезону, заняття плаванням укріплює м'язи, формулює правильну поставу та запобігає викривленням хребта. Починати ж навчання тренери радять змалку. Психологи своєю чергою запевняють, цей вид спорту швидко розвиває у малечі зорово-моторні навики, що сприяє розумовому розвитку. Далі наша традиційна рубрика для батьків та дітей.
Цікаво й корисно водночас. Аби дітвора почувалася комфортно на річці, озері чи морі, варто навчити її плавати. Тренери радять починати заняття змалку, аби застерегти у дітей розвиток сколіозу чи плоскостопії.
Навчити можна просто плавати, триматися на воді в будь-якому віці, і в шістдесят років. Але по спортивному треба є такий компонент, момент, коли треба навчити дитину плавати. От, власне, з шести-восьми це років це оптимальний вік початку навчання плаванню.
Разом із вивченням техніки плавання у малечі розвивається ритмічне дихання, збільшується об'єм легенів. Окрім цього, організм дитини загартовується, підвищується його стійкість до простудних захворювань та зміцнюється імунітет. За словами тренерів, кращого літнього дозвілля годі шукати.
Ну, але зараз в літо йде, от подивіться, скільки дітей от там вчиться плаває. Вони б могли десь би бігати по вулиці і могли б попасти в любу халепу. А тут вони навчаються плавання, і ми можемо, діти, батьки можуть бути спокійні, що вони вже десь попадуть на річку і не буде з ними ніякої халепи.
Дев'ятирічна Аня Рябцева спортивну школу на СКА відвідує вже півроку. Тут вона займається тріатлоном, плаває, їздить на велосипеді та бігає. Проте все ж у воді вона почувається найкомфортніше.
Мені дуже подобається плавання. Е, я тепер почала виступати на змаганнях. Е, останнє змагання я була в Южному. То коли я плила, потім їхала на ровері і тоді вже бігла. Мені дуже сподобалось е, це, цей вид спорту. Я, я стала переможницею тих змагань. Я хочу стати спортсменкою, чемпіонкою світу.
Аби почати відвідувати басейни, діткам варто придбати шапочку, купальник або ж плавки та окуляри. Усе це коштуватиме в середньому біля двохсот гривень. Окрім цього, заплатити доведеться і за абонемент. Анатолій Шевчук запевняє, що на СКА плавати найдешевше.
десять відвідувань коштує, по-моєму, двісті гривень, так? А діти платять сто гривень і плавають і зранку, і з вечором.
Аби навчитися плавати, дітям вартує просто почати відвідувати секцію, яка у Галицькому районі є на Вітовського п'ятдесят один або Тарнавського сто, у Шевченківському ж на Клепарівській тридцять два. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться ен те а новини уже наступного тижня. Їх вам розповідатиме Тарас Кузяк. До побачення.